Українська команда і надалі допомагає нашим бійцям, нашим героям. Сьогодні ми передаємо черговий позашляховик 25-й бригаді Національної гвардії України імені князя Аскольда. Це ті хлопці, які боронять нашу державу на східному напрямку і захищають небо столиці від ворожих дронів. Впевнений, що ця автівка збереже життя та здоров'я нашим героям та надасть можливість ще краще виконувати бойові завдання. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!
Дякую українській команді за підтримку. Разом переможемо. Долучайтеся!